Добрий день. Продовжую обрізати я свої троянди і перевіряти. Ось так погано. Бачите, я вже обрізала багато гілок, бо погано перезимував мій П'єр. Він був під укриттям. Зазвичай я використовую 60-ки агроволокно. Ось, будь ласка, пагони. І на зрізах вони дуже погані. Бачите, яка низька обрізка. Що можу сказати? Ну, не хвилюйтесь, якщо треба троянди коротко різати. Дивіться, бачите, скільки сплячих бруньок. Ось, раз, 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 раз. Тобто їх достатньо. Троянда оновиться. Ось той пагін, бачите, погано, я його потім зріжу. Так, сюди. Тепер я хочу показати вам, як виглядають опіки від того ж самого купорозу, те, що я казала. Ось ці, бачите, чорне враження. Це опіки. Ось це, ось це. Скоріше за все, був інфекційний опік. Далі, якщо у вас на трояндах є ось такі ураження, це механічне пошкодження. В принципі, це не дуже страшно, але дивіться, щоб кора не розтріскувалась. Ось, будь ласка, ось, бачите, це все опіки. Ось ідуть опіки, опіки. Ось, будь ласка, інфекційний опік. Показую, де він ось. Бачите, такі ураження, покоричневіння. Все це буде видалятися. Ну, що, така була зима, бачите, навіть під укриттям троянди дуже сильно постраждали. Зараз я зроблю зрізи і покажу вам, як виглядають хороші зрізи, так, а як виглядають погані, саме вже в пагонах. Тому що буває, зрізаєш, наче нічого, а потім ось так зрізаєш пагін вздовж і вже є нюанси. Не жалійте, знову таки повторюю, не жалійте обрізати свої троянди, тому що якщо будете залишати оці уражені гілки, ще раз повторюся, троянди будуть, ну не будуть вони мати рясного гарного цвітіння. І згодом просто троянда буде витрачати сили на ті пагони, які не потрібно. Хай вона краще вижене нові базалки, да? Це пагони, які йдуть у нас з місця щеплення, да? Тобто з самого низу. І вже на цих базалках будуть формуватися нові гарні квіти. І плюс ще до того, що ми знаємо, що да, якщо троянди у нас там погано перезимували, десь підмерзли, вони більше хапають тих ж самих хвороб. І ще раз хочу сказати, що чому ось така картина сталася, так? Да? Тобто, наче все ми робили правильно, наче троянди були підгодовані. Я думаю, що все-таки пагони недостатньо добре були визрівшими. І плюс все-таки в тому році, ще раз повторююсь, була дуже затяжна весна, дуже, дуже дощова, троянди влітку сильно хворіли і все-таки вони були ослаблені. Тому, ну, кардинальна обрізка, нічого страшного. Будь ласка, приклад. Дивіться, наче зелена гілочка, да? Все добре. Ось прокинулись бруньки, зробили зріз, а зріз у нас трошки жовтуватий. Ось. І бачите, от я розрізала, бачите, який колір? Він має бути або біленький, або салатовий. Тобто це говорить про те, що трояндочка підмерзла. Вона підмерзла. Такий пагін, він не годиться. Ну, ось він, цей пагін, бачите, як він виглядає на зрізі. Ось. Ось ця серединка, вона має бути біленька і соковита. Така, знаєте, от, а вона, бачите, видно, що вона як, ну, підмерзла. Ну, нічого не скажеш, пагін підмерз. Тобто його видаляти, да, шкода, але нічого страшного. Відросте новий. Ну, ось що залишилося з великого куща. Будь ласка, бачите, ось так. Ось така зима. Нічого не зробиш, нічого не злієш. Бачите, різала до білого. Ось. Тут навіть трошки, бачите, навіть вимерзла. Тобто все прибираємо. Але дивіться, бачите, в основі куща ось у нас є сплячі бруньки. Вони прокинуться і, дай Боже, роза одійде. Один п'єр у мене, до речі, перезимував, і він, власно, кореневий. Він у мене під іншим укриттям. І перезимував добре. Що не вистачило трояндам цим, я думаю, що все-таки дуже затягнулася період вегетації, і троянди не увійшли в стан спокою. А потім все-таки мороз, перепади температур, і навіть під укриттям сталася така біда. Ну, нічого. Значить, як стимулювати такі троянди? Якщо ми, наприклад, обрізали наші старі кущі, да, ну, такі вже дорослі, бачите, він вже задерев'янілий такий, ми можемо накрити це все діло бутилкою, да, ну, пластиковою. Отут навколо спушити трошки ґрунт і проливати різними укорінювачами, щоб Не корінюючими, а стимуляторами росту базальних пагонів. Це можуть бути добрива, да, які стимулюють саме ріст нових пагонів. З приводу азоту, ну, я би не стала би зараз троянди годувати всякими там нітроамофосками, да, або якимись такими сильно комплексними добривами. Все-таки треба зробити стимулятор для росту. Я іноді використовувала, до речі, якось реанімувала старий кущ, так само він у мене повністю вимерз. І я його реанімувала просто бурштиновою кислотою. Тобто розводила там, здається, 2 грами на літр води, і ось так прямо ось по цим брунькам, ну, навколо них, да, там взагалі не було навіть ще сплячих бруньок. Просто проливала. Можна отак навколо куща проливати раз на тиждень до появи ось цих бруньок. Можна так зробити. Ну, дивіться, як вам краще, як вам зручніше. Але добрива сипати не треба. Взагалі, в цьому році, якщо троянди так сильно постраждали, сильно все-таки давати багато добрив не треба. Подивитись, як у вас троянди стартують, як вони почнуть рости, а потім уже робити висновки. Так, це кущик розаріуму Ютерзену. От я зробила зріз, будь ласка. Так, зараз фокусуємо. О, бачите, він біленький. Тобто навіть, якщо так зробити, видно, да? Тобто у нас всерединці все світленьке, біленьке, салатове. Немає натяку на жовтий пісочний колір. Тобто це означає, що пагін перезимував. Такі пагони ми залишаємо. Все, що має хоч трошки пісочного відтінку, видаляємо.